Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну мультимедійну систему від компанії Shuttle, модель S D U A дев'яносто п'ятдесят Graphite Multicolor. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, інструкція, різні дроти підключення, основний для підключення акустики і живлення дванадцять вольт, джі пі ес-антена, два роз'єми ю ес бі, один мікрофон і також роз'єми ар сі ей. І також сама магнітола. Невеличка, по глибині бачимо. Тут у нас знаходяться роз'єми для підключення, також роз'єм для підключення джі пі ес і роз'єм для підключення еф ем антени. Магнітола має діагональ дев'ять дюймів, повністю сенсорний дисплей, всі кнопки також сенсорні, є додатково вбудований мікрофон в даній магнітолі. Зараз ми магнітолу під'єднаємо на дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали магнітолу на живлення дванадцять вольт. Одразу хочу сказати про характеристики. В даній магнітолі використовується операційна система Android десять, вбудованої пам'яті шістдесят чотири гігабайта, оперативної пам'яті чотири гігабайта. Також використовується, використовується чотирьох'ядерний процесор з частотою один і п'ять гігагерц Cortex A п'ятдесят три. Магнітола абсолютно повністю, як звичайний планшет на Android, можна налаштовувати, встановлювати будь-які додатки, все це повністю можна як робити як на планшеті. Вбудований Bluetooth, підключення е, телефону, е, використання, використання телефону в якості гучного зв'язку, також прослуховування через телефон музики, це все можна робити на даному пристрої і, як вже сказав, встановлювати будь-які додатки. Налаштовувати також можна на будь-який смак, абсолютно все. Звук, візуально, це все можна робити повністю на даній магнітолі. При купівлі на магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.